Багато людей шкодують про свої помилки і ем, хочуть щось змінити, але, на жаль, не можуть. І ем, коли в людині якийсь ідол чи інший Бог, то там не може бути справжнього Бога. І, ну, це дуже погано, печально. Е, і тоді людина не може прийняти справжнього Бога і м, зробити добро. Е, бо ідоли і божки йому заваж... їй заважають. Е, і сатана. Це пльо... плотський християнин, нема в нього Бога. В повну чашку не можна налити воду, а в пусту можна. І якщо людина наповнена Богом, то це добре. А якщо дьяволом, то погано. І щоб людину наповнити Богом, треба спочатку очистити від дьявольського впливу, від його влади. І, ну, коротше, кожна людина як посудина. І гріхи – це ідолопоклонство. І люди, які грішать і не каються, потраплять в пекло, а не в рай. І у Савла був спротив і ідолопоклонство, і це є в багатьох людей, і навіть у віруючих. І він ходив до чаклунів, хоча до цього негативно до них ставився, і вбив сам себе. І якщо не дозволити Господу наповнити е, своє серце, свій розум, то е, замість нього з'явиться дьявол, божки, ідоли, біси, коротше, інші духи. Е, і будуть нею керувати. І Саул був найгарнішим, найвищим, е, ну, царем, але став дурним, і е, Бог його зробив першим, а дьявол останнім. Слава Богу!